Паливний фільтр для мотора К дев'ять К шістсот тридцять шість, один і п'ять дизель, де насос в баці підкачки є. Даний фільтр використовується тільки для цього мотора і для нього можна ставити тільки цей фільтр. Він йде або під оригіналом, або той же самий Mahle можна купляти. Всі інші фільтра не підходять, вони там мають інші фільтруючі елементи, їх може роздувати і ця економія може погано закінчитися. Самі розумієте, паливна вся магістраль і апаратура досить немалих грошей коштує. Його міняти можна там в регламент там двадцять-тридцять тисяч, якщо заправляєтесь на нормальних заправках. Регламент заміни в Україні там десять тисяч, ну нема це потреби так часто міняти. Якщо ви маєте можливість розріжте свій старий, на такому пробізі він буде як новий. Всі інші там мотори, там один і шість, дизель два нуль, дизель, мають інші фільтра. Так же само інші моделі один і п'ять також мають інші фільтра. Тому, щоб оптимально підібрати, який саме фільтр має бути для вашої машини, можете звернутися по ВІН номеру і підберемо, який вам треба. Контакти будуть в описі внизу. Сама коробка в даний момент цього року вони постійно міняються, де така типа біла і надписи сірого кольору. Матова вся повністю. Значить, на наклейці бачимо, що зроблений він в Австрії, номер його. І тут зверху має переливатися Renault Group на наклейці. Так виглядає збоку, знизу, ну і з торця. Так, тут ще є якісь додаткові маркування збоку. Всередині маємо сам фільтр і кілечки нові. Самі кілечки бажано поміняти, бо з часом від соляри вони розбухають і можуть пропускати. Вони в комплекті є. Сам фільтр бачимо, робить Mahle. Ось його номер. Сам Mahle — це один такий з небагатьох, що робиться ще в Австрії на заводі. Вказаний час і дата, коли було виготовлено. Можна брати конкретно цю модель Mahle, воно значення немає, то буде той же самий фільтр. Но зазвичай оригінал коштує трохи дешевше, ніж брати Mahle напряму. Додатково тут буде маркировка, що це Renault, а так все решта ідентично, більше тут маркувань немає. На оригіналі додатково будуть позначки такими кольорами, білим і зеленим. Це щоб розуміти, куди який штуцер підключати, подача і обратка. Це дуже важливо, якщо їх можна перепутати, бо вони однакові. Якщо перепутаєте, фільтруватись буде не так. І подача солярки має бути зразу тут через підігрів. Якщо вона не буде проходити через підігрів, буде ще проблеми в зимовий час. Вона може там гуснути, не буде тоді нормально прогріватися перед фільтруванням. Є такі моменти, що люди неправильно підключають. Тут є також додатково стрілочки, вхід і вихід. На махлі буде просто стрілочка без кольорового маркування. Тут бачимо верх повністю все металеве, буває типу, в інших фільтрах пластикове, але ще раз нагадую, під цей мотор іде тільки цей фільтр можна ставити. Або оригінал, або зразу Mahle берете напряму. Цей фільтруючий елемент, бачите, досить так плотненько він стоїть, є елементи пластика.
І він тут зовсім інший, який розрахований на тиск. Стоїть насос в баці підкачки, і тиск робиться ще до насоса Т Н В Д. В всіх інших моделях, там, де затягується вакуумом, в основному стоїть тільки груша, там тиску немає, тому використовуються інші фільтра. Ну, той же самий там один і шість мотор, який теж має насос, він там використовується інший фільтр. Тому оптимально, щоб підібрати, який саме у вас має бути, потрібно по віну. Ось так виглядає. Ну і тут ззаді заглушка для стоку води, якщо є відстойник такий. На мою думку, топливні фільтра Mahle, вони одні з найкращих. Що для замовлення цього чи інших фільтрів звертайтеся, в описі будуть контакти.